Не очікуєш від такої великої потужної машини, що вона буде так тихо працювати. Мені спочатку здалося, що я забув запустити двигун. Це у нас Infiniti Q X сімдесят дві тисячі тринадцятого року, і продавати ми його будемо фактично по низу ринку. Машина з двигуном три і сім на триста тридцять три сили, це максимальна комплектація з повним приводом. Колір темний баклажан, є рейлінги, є лінзована оптика з протитуманками, є парктроніки передні, задні, також є огляд триста шістдесят, тут у нас чотири камери по периметру. Єдиний власник в Україні, жодних зауважень ні до роботи двигуна, ні до роботи коробки у мене немає. Також у машини немає жодної помилки. Світлий шкіряний салон, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, пам'ять руля, електропривод руля. Вона на газу, газ четвертого покоління, пробіг сто одинадцять тисяч вісімсот чотирнадцять миль. Акустика BOSE, великий екран, клімат двозонний, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. Тут у нас варіатор з виборами режимів руху, режим сніг, є підігрів передніх сидінь. Також у нас світла стеля, є люк в комплекті. Ну і дуже багато місця на задньому ряду. Покажу вам зараз його ВІН-код. Самі подивіться, наскільки був мінімальний удар в Америці. В Україні Д Т П не було. Єдиний власник у нас на території України. Електропривод багажника. Хтось може сказати, що у них не дуже великий багажник, хоча насправді місця тут немало. Ось такий варіант. Можливо, його приїхати подивитися, зробити невеличкий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх бажаючих. Думаю, ця машина вам сподобається. До речі, власником тут ще встановлено лед лампочки, так що вночі світло в нього шикарне.